Сердцем всем.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Спаси, Господі, полонини, поля житниці від всяких насікомих, слимаків, медведків і всі, ведме, ведмедів, лисиць, вовків.
І медведів теж. О.
Спаси, сохрані поля і це місто. З праздником вас!
Спасибо, Господи.
Господу помолимся рцем всем.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Спаси, люди Твоя і благослови достояння Твоє.
Господу помолимся рцем всем.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Спаси, Господі, народ цей, сохрани я від всякого злого обстояння. З праздником вас!
Спасибо, Господи.
З праздником! З праздником!
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тя, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Владычестве митрополите Онуфрии.